Пане Дмитре, ще так буквально коротко про факт, який стався у новорічну ніч. У Макіївці Сили оборони України зуміли знищити одразу кілька сотень окупантів та колаборантів, які там зібрались на останній у їхньому житті корпоратив. Попри те, що йдеться про окуповану територію, однак це може мати суттєвий вплив на психологічний стан окупантів і навіть і керівництва цією війною. А можете прокоментувати цю ситуацію, як воно змінить характер війни, оцей факт?
Ну, характер війни воно не змінить, але менше з тим, відстань, власне, від місця нанесення ударів до безпосередньо лінії фронту 12,5 кілометрів до 13. Себто тимчасове місце розташування і та кількість, яка була зосереджена, цілком, ну, скажімо так, зрозумілий сценарій з боку росіян. Готували контрнаступ на Авдіївському напрямку, який вважається одним з найбільш проблемних. Коли вони розповідають про те, що, власне, це помилка самих мобілізованих, коли вони масово почали телефонувати по стільниковому зв'язку, знов-таки ця інформація не відповідає дійсності. Серед мобілізованих були ну, представники спецпідрозділів російської армії, плюс зв'язисти. Тобто люди, які прекрасно розуміють характер радіоелектронної боротьби і, відповідно, контрзаходи. Тому ця версія абсолютно не витримує критики. Менше з тим, якщо наразі Російська Федерація визнає вже 89 загиблих, а станом на вчора було 63, то це говорить про реальний характер і кількість загиблих російських окупантів. Але я хотів би звернути вашу увагу, що це не поодинокий випадок. Власне, повз широкого загалу пройшов ще один досить цікавий факт. Це нанесення удару 31 грудня по штабах ПВК «Вагнер» в місті Первомайськ. В цей день я вийшов в етери загальнонаціональних каналів і повідомив про те, що в місті Первомайськ в будівлі міської лікарні, колишньої, я підкреслю, яка наразі використовується як казарма ПВК «Вагнер», розміщуються, власне, російські найманці. Крім того, називалося ще одне місце їхнього базування – це пологовий будинок в місті Первомайськ. І в цей же день було нанесено ракетного удару по місцях розташування, по міській лікарні. За добу Генштаб ЗСУ підтвердив і місце розташування окупантів пологовому будинку в місті Первомайськ. Але ви знаєте, в чому родзинка ситуації? Що місце розташування штабу ПВК «Вагнер» засвітив Пригожин.
Коли він знімав своє дурнувате відео в Бахмуті на момент приїзду українського президента, він сказав одну фразу. Коли я почув, дізнався, що Зеленський в Бахмуті, я прилетів зі штабу в Первомайки сюди. Ну, відповідно, нам тільки залишалося подякувати Пригожину і знайти місце розташування штабу ПВК «Вагнер» в місті Первомайськ Луганської області. Ми його знайшли. Але хотів би наголосити, що це не перший випадок, коли Пригожин навмисно зливає інформацію про місця розташування ПВК «Вагнер». Власне, в квітні місяці, в тому ж самому Первомайську, завдяки фото, які виклали в соціальні мережі, і Пригожин, і депутат Держдуми Російської Федерації Мілонов, нам вдалося встановити місця базування, тимчасового перебування особового складу ПВК «Вагнер». Вони сфотографувалися на тлі своєї казарми за адресою вулиця Воровського. Хоча офіційна інформація, яку оприлюднили і Пригожин, і Мілонов, вони начебто знаходилися на території Донецької області. І третій випадок, коли, власне, Пригожин вже в серпні місяці, вже в Попасній, знов-таки фотографується на тлі казарм ПВК «Вагнер». Ми знов-таки, скажімо так, встановили і адресу, тим більше, що в цьому допомогли самі російські так звані воєнкори. І знов удар по казармах ПВК «Вагнер». До чого я веду? Що ці події, вони не випадкові. Мовиться про те, що Пригожин фактично зливає місця розташування місць тимчасового перебування членів ПВК «Вагнер» з метою їх утилізації, враховуючи те, що основний контингент – це так звані ув'язнені особи, які мали би перебувати покарання в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації. А оце такі події 31 числа. Плюс давайте згадаємо, що власне удари були нанесені по місцях розташування і на Запорізькому, і Херсонському напрямку. На Запорізькому напрямку кількість загиблих – це приблизно до 260. Удари були нанесені по місцях розташування російських окупантів Полога, Бердянську, Мелітополі. Відповідно, в Херсонській області це селище Чулаківка, 560 загиблих росіян. От вам, власне, і, скажімо так, ступінь деградації російської армії.